Коротше, жив на квартирі, яка така була, ну, дуже пошарпана, дуже херова квартира, 6 тисяч коштувала аж на Галицькому перехресті. Ви розумієте, що це в пизді, як по місцю, так і по умовам, в принципі. Двохкімнатна квартира.
Це далеко, <laughs> я їм пояснюю, це далеко.
Так, це дуже.
Ну, я представляю Троєщина. <laughs> Отак.
Я бачу стелу Львів з вікна. Ну, не Львів, а.
Ну, в Сумах 6 тисяч гривень це ти живеш в маєтку. І під тебе цей маєток транспортують по місту в будь-який район, який тобі потрібно. А при умовах, що від нас зараз 30 кілометрів від Росії, тобі доплачують, щоб ти просто прибирав за маєтком, щоб він не простоював.
Да, ну, тут.
6 тисяч гривень. Я, блядь, я завжди так угораю з того, як просто люди з великих міст жаліються на оренду.
Подожди,
6 тисяч гривень.
Ні, я не жаліюся, я навпаки кажу, що це дешево, це значить хуйово.
а це мало для Львова?
А?
Це мало, це мало.
Багато, мало?
6 тисяч це дуже мало. Але зараз ти скільки платиш?
Я плачу 6500.